Аби дрон літав, йому потрібні двигуни і пропелери. І все б нічого, але різних варіантів як двигунів, так і пропів стільки, що здуріти можна. Щоб обрати найкращу комбінацію цих двох компонентів для конкретного дрона, треба або проводити незліченну кількість тестів, або ж просто пошукати, чи бува не робив хтось подібно до нашої збірку раніше. На щастя, ця рама досить популярна, і інформацію мені вдалося знайти із запасом. В результаті для себе я обрав двигуни Happymodel E X чотирнадцять нуль чотири на чотири тисячі вісімсот кіловат. Вони легенькі, всього по вісім і сім грам кожен та досить ефективні. Мінусом є те, що ці двигуни підтримують живлення від три ес батарей. І хоча із чотири ес батареями в принципі вони працюють непогано, використання їх із батками на більшу напругу буде не найкращою ідеєю. До речі, гвинти, які є в комплекті до двигунів, нам не підійдуть, тому я кріплю двигуни гвинтиками два на шість із комплекту рами. На щастя, виробник поклав їх із запасом. Також немає і чим кріпити пропелери, тому для цього я докупив окремо гвинти з різьбою ем два і довжиною вісім міліметрів. Щодо самих пропелерів, то тут використаю HQProp T три на три на три. В комплекті із нашими двигунами дані пропи мають дати пристойний час польоту та достатню для мене тягу.